Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду варити варення із смородини чорної і червоної. І покажу вам. Значить, тут у мене десь по літрі приблизно, може чуть більше, порічок і смородини чорної. Перепускаю все на м'ясорубку. Перемолола я смородину, ось тільки вийшло, мисочка. Висипаю тепер у ту посудину, в якій я буду варити варенячко, і буду засипати сахар. Так, далі додаю сахар. На одну порцію перекручених ягід смородини дві порції цукру. Одну і другу зараз додам. Всипала я цукор. Тепер ставлю на помірний вогонь. І не на великий, і не на малесенький, на середній вогонь. Нехай розчиняється цукор і закипає. Закипить, хвилин п'ять-десять проварю і потім виключу, відставлю для повного охолодження. Так, проварила я своє варення десять хвилин від того, як закипіло. Тепер воно охололо повністю гарно. Ставлю знову на вогонь, на помірний, і знову доводжу до кипіння і кип'ячу п'ять-десять хвилин. Так, проварила вже другий раз вареню свою. Ось така консистенція в неї після другого проварювання і охолоджування. Кому достатньо, ви можете за другим разом вже закривати у баночки. Я провару ще третій раз. Знову ставлю на вогонь на помірний, доводжу до кипіння і покипить п'ять-десять хвилин і буду розливати в баночки. Вона стане ще густіша. Так вареню я варю із полуниці, із малини, і ось е, смородина тут червона і чорна, і з агрусу так варила. Дуже смачно виходить. І хороша варенька, і густа, і добра. Все варення вже я закрутила. Вийшло в мене чотири півлітрових баночки. Це я брала дві літрових баночки ягід у мене було. Може, чуть-чуть, може більше, як по літровій баночці. два кілограми десь пішло цукру. Оце вийшло чотири півлітрових баночки варення.
Ось така густа вона. Занесеться в льох чи в підвал, у кого що там, і вона стане ще густіша. Якось як буду відкривати зимою, пироги пекти, і покажу тоді вам, яка вона консистенція. Ось така варенька. Кому до вподоби, можете приготувати собі. Забула сказати, баночки я стерилізувала на вареню, я завжди стерилізую. Ось, і кришечки так само. Можна в сухенькі, але я стерилізувала. Отож така варенька. Готуйте.